Саме вони там дають нам змогу бути тут, дивитися на це все, на це все. Я не можу сказати бути щасливими, але бути живими. Велика дяка нашим хлопцям.
Я хочу, щоб їм було вночі тепло, найбільше. Щоб їм було тепло в спальниках, чи в окопах, чи на холодній підлозі, де вони сплять. Я хочу, щоб їм було тепло і від наших привітань, про те, що ми знаємо про них. Пам'ятаємо про них і допомагаємо. Я особисто зроблю максимум, щоб їм допомогти, і роблю максимум, що я можу.
Повернутися швидше, живими повернутися, живими, живими, живими.
Живими. І все, саме головне.
І більш нічого.
Взагалі, покров, яка оберігає Україну, Мати Божа, то вона і їх охоронить, і вони будуть щасливі, і ми їх побачимо.
Мати Божа, да, своїм покровом. І їх охоронить. Ми, ми надіємося.
Здоровими, вцілілими, швидкого і переможного повернення додому.
Прийде час, коли все закінчиться, ми отримаємо перемогу, про нас будуть більше говорити. І, і точно, ну, я не впевнена, що ми будемо першою армією світу, але точно посунемо росіян, які ніколи не були, мабуть, другою. Витримки, терпіння, сили, бо ми всі чекаємо на перемогу. І я думаю, що вони <laughs> перші, хто цього дуже хочуть, а ми будемо їм допомагати. Я волонтерка, тому часто з ними комунікую.
Повернутися якнайшвидше додому, цілими, неушкодженими, щоб над ними завжди був, оберігав їх ангел-охоронець, щоб завжди вони не знали такої більше біди, і нехай все, що вони пережили, буде для них лише досвідом.
Сили, духу, енергії, щоб у них, щоб вони відчували нашу підтримку і знали, що перемога скоро.
З кожним новим наступом, з кожною новою проблемою готові допомагати одразу, збирати гроші на кожний новий байрактар.
Коли бажали миру, так само і той день, воно так е, сприймалося, але ми не розуміли, що це і для чого це. Але тепер я думаю, що всі українці будуть знати, що таке мир і хто такі захисники, і наскільки це насправді важливо.